Доброго дня, друзі! Ми в магазині Аврора. Давайте подивимося, що цікавого є на полицях даного магазину. Давайте перебіжимося спочатку по чаях. Чай заварний. Не знайдено, невідомо, яка його ціна. Йдемо далі. 99 гривень, 60 пакетиків в упаковці. Такий чай чорний в пакетиках. Не знайшло, чому не знаходить? Печалька. Так, чай зелений. 49 гривень за 70 грам. Чай зелений, 20 пакетиків в упаковці, 44 гривні. 103 гривні чай квітковий, 32 пакетика в упаковці. Ось такий новорічний чайок з новорічною тематикою. 28 упаковочок в пачці, 88 гривень. 103 гривні отакий чайок. 32 пакетика в упаковці. Чай фруктовий, манго. 20 пакетиків в упаковці, 19 гривень. Доволі зараз прохолодно, так що чаєм треба запастися. 39 гривень. Такий імбир. Чай лимон. Дуже цей смачний чайок. Рекомендую. 55 гривень за 20 штучок в упаковці. 49 гривень. Чай чорний, 100 грамовий. Так, манго, манго сушене. Чіпси картопляні, все. Ага, ось вони. Чіпси картопляні, ось такі. 98 гривень. Манго по 129 гривень в упаковці. Чіпси Лейс. На знижці 30 гривень. Акція по 03.12. За 60 грам. Снеки 14 гривень за 30 грам. Крекер солоний 24 гривні за 48 грам. Сальми курячі сушені 30 грам 55 гривень. Під пивко. Так, чіпси з сушених фруктів 34 гривні. За 30 грам такі яблучні. Дуже смачні дітям. Дуже корисно.
Грінки житньо-пшеничні, 80 грам, 34 гривні. Вони є в асортименті з різними смаками. Є з чесником, з сиром, з салямі. Так, таке м'яско, чікен. На акції, акція діє по 03.12, 73 гривня 30 грам. Любителів попкорну 19 гривень. Попкорн, смак сиру 100 грам. Кільця кукурудзяні 11 гривень за 40 грам. Картопля. Картопляні палички 26 гривень. Акція діє по 01.12. 26 гривень за таку упаковочку. Так, паста томатна 12 гривень за 70 грам. 25%. Соус сансабелі 27 гривень за 200 грам. Кетчуп чилі 27 гривень за 250 грам. Соуси. Дуже великий вибір соусів. По 29 гривень вони. Ось такий. 29 гривень ось такий. Соус 27 гривень ось такий. Дуже великий вибір даних соусів. Хто не пробував, обов'язково попробуйте, а хто пробував, напишіть в коментарях. Мені, наприклад, сподобалося. Дуже вони якісні і смачні. Гірчиця по 17 гривень в баночках. Дуже великий вибір спецій, різних приправ. Так, треба обов'язково собі завжди забуваю купити перець. Треба також купити перцю. Перець чорний, горошок 11 гривень. Спецій дуже багато. Дуже-дуже багато різних спецій. На будь-який смак, вибір до супу, до юшки, до моркви, до шашлику. Бачите, ціни більш як адекватні, по 7 гривень, по 5 гривень. До курки. Приправа куряча 7.
Ось так. Так що, щоб бути завжди в курсі всіх цін і всіх подій, не забудьте підписатись, переходьте на наступні відео. Всім дякую, до побачення.